Як воно? Як питання про заслужений чи як?
Почесний.
Ми, ми сняли уже з черги денної пока.
Почесний громадянин. Ви зняли?
Ми зняли з черги денної.
Все.
Спочатку зміни в положення.
І наперед я вам скажу спасибі тим людям, що е, хвилювалися, е, пропонували моє прізвище. Я вам наперед скажу, будь ласка, я з цим не, не погоджуся, я зніму це питання, не вносьте його по, по чергу денну.
Андрей Иванович.
Я від більших нагород у своєму житті відмовилася. Е, я вважаю, що на сьогодні, коли йде у нас в Україні такий безлад, війна, то навіть дві тисячі двісті гривень – це гроші у місяць, а потім мені треба думати буде, як людині, де їх діть, повірте мені, я без них проживу, чи в дитячий будинок отдати, чи щось там робити, це мені не треба. Це перше. І друге. Ну, в порівнянні з моїми колегами, якому, яким одному сімдесят років, а одному вісімдесят років, і вони на сьогоднішній день керують господарством, платять налоги до районного бюджету, мені ще далеко. Мені навіть до Анатолія Павловича треба жити вісім років, до його віку. Тому ви мене зрозуміли, і я вас дуже прошу, моє прізвище більше не вносити.
Людмила Андріївна, я, я хочу просто, просто сказати, що почесний громадянин е, присваюється звання не то, що скільки років, а скільки людина зробила для Токмацького району.
Ой, Лера, сядьте, будь ласка, я вас, я вас прошу, не треба.
Тому ми вважаємо, що це заслуги за роботу в роботі, а не за те, що достиг, достиг якогось возраста.
Я вам говорю, не треба цього робити.
Ну, сказал человек, что там для него понять, что настаивать, если.
Да, якщо людина говорить е, е, обратно.
Ну, в целом же номинация хорошая, всегда были и есть.
Я вас, я вам, вам говорю всім спасибі. Члени комісії з питань бюджету, будь ласка, перейдіть до Василя Петровича. Там кабінет менший і він зручніший.
Аграрії.